ХРИСТОС ВОСКРЕС! Радіють люди! Прийшов до нас великий день, і дзвони грають сто пісень, бо славлять чудо із чудес. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Воістину воскрес! Рано раненько куроньки піли, же Христос же воскрес, воістину же воскрес. Виноград садила, до нього мовила, же Христос же воскрес, воістину же воскрес. Великдень. Так за народною традицією називають свято Пасхи, одне з найдавніших і найзначніших християнських свят. Це свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос, як повідали пророки і сам Спаситель, воскрес третього дня по смерті своїй. До ближнього любов в Письмі святім, а в душах наших каяття й прозріння. Нехай прийде з Христовим Воскресінням добро у кожен український дім. Великдень – це вияв поєднання нашої стародавньої культури з культурою християнською. Невід'ємною частиною великодніх свят є весняний обрядовий хліб – паска і крашене яйце. Паску обов'язково святять у церкві разом з крашанками та м'ясними стравами святкового столу. Звичай виготовляти писанки і крашанки виник у нас в Україні дуже давно. Існує такий стародавній переказ. Була сувора зима. Птиці не встигли вилетіти у вирій і замерзали. Люди шанували птиць і позабирали всіх, підігріли у себе в хатах. А як пригріло сонце, птиці вилетіли з хат і полетіли у вирій, а повертаючись з вирію, всім принесли весну та писанки. З того часу і стали люди писати писанки.
Важко сказати, писанка старша чи крашанка, без сумніву лише те, що писанка і крашанка – це шана сонцю, символ життя, а в християнстві – символ нашого спасіння через Ісуса Христа. Дзвонять лунко дзвони, Пасха на столі, свято в кожнім місті, в кожному селі. Великоднє сонце глянуло з небес. Це найбільше свято, це Христос воскрес. З давніх давен в Україні існує повір'я, що на Великдень сонце грає. Відкривайте вікна, пропустіть до хати чародійне проміння великоднього сонця, що приносить у дім щастя і здоров'я. У народі кажуть, Великдень – такий великий праздник, що й сонце гуляє, все радіє на небі і на землі. Світле Христове Воскресіння – це свято радості для всіх. Освяти нам, Боже, те насіння, що в душі ще світиться на дні, і настане краю Воскресіння, повесніння в рідній стороні.